Весна буяла у вишневім цвіті, і зеленіли в пахощах сади, і обіймала ніч квітневу Прип'ять, мов берегти хотіла від біди. На станції тривожної години дзвінок в пожежній голосно лунав, енергоблок під номером 4 безжалісно життя в людей забрав. Смертельний вибух сколихнув містечко, горів реактор у страшнім вогні, радіаційна пошесть безсердечно косила ліквідаторів вночі. Евакуацію проводили не скоро, першотравневі свята відбули, бо владі не було від того горя, що гинули дорослі і малі, що хворими народжувались діти, що помирали у дітей батьки. Як важко їм було це пережити. Чорнобиль – наше горе на віки. Бо ж люди там жили, дітей ростили і вірили в щасливе майбуття. Та молодими полягли в могили. За що Господь забрав у них життя? Чому не захистив від цього болю, смертей, хвороб, печалі і страждань? Нам не забути цю біду ніколи. І час не повернути вже, на жаль. Стоїть в задумі одинока Прип'ять, сюди лелеки більше не летять, і не сміються діти на подвір'ях, і не цвітуть дерева у садах. Лише тривожний вітер тут гуляє і тихо ходить вулицями смерть. Та щовесни у квітні оживають печаль і біль померлих тут людей. Схилімо голови і завжди пам'ятаймо Чорнобиля героїв імена, які йшли на подвиг без вагання, рятуючи щомить чужі життя. Тож бережіть себе і Україну, в минулих хай не буде вороття. Аварії, пожежі, віруси й війни хай не руйнують нашого життя. Схилімо голови і завжди пам'ятаймо Чорнобиля героїв імена, які йшли на подвиг без вагання, рятуючи щомить чужі життя. Тож бережіть себе і Україну, в минулих хай не буде вороття. Аварії, пожежі, віруси й війни хай не руйнують нашого життя. 26 квітня. В пам'яті українського народу це день чорнобильського лиха, болю, суму. І забути це і викреслити з нашої пам'яті неможливо. Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних із скорботним часом ядерного апокаліпсиса.